Ми запускаємо роботу Національного антикорупційного бюро. Мета цього бюро – боротьба з корупцією серед найвищих державних службовців. Всі державні службовці першого і другого рангу – його потенційні клієнти. Бажаю всім залишитися в якості потенційних і ніколи не потрапити в поле зору цієї принципово нової і дуже небезпечної для хабарників, і дуже корисної для держави і для народу України структури. Зараз запущена робота консультативної ради, яка готує пропозиції щодо кандидатів, які можуть очолити антикорупційне бюро. Я вважаю, що дискусія йде достатньо прозоро, в чіткій відповідності з законодавством, в прямому ефірі, що інколи затягує дискусію, наявність прямого ефіру, але принаймні додає прозорості, і кожен має можливість переконатися в ефективності цієї роботи. Я за те, дорогі мої, щоб безкомпромісно виносити сміття з хати. Виносити сміття з хати, тому що з сміттям в хаті жити дуже важко. Не виживемо. Я хотів би, як кажуть, попередити всіх, що нові вимоги, які сьогодні діють по боротьбі з корупцією, стосуються кожного, і кожного з вас я бачу партнером в цій нелегкій боротьбі.